В студії з випуском новин Сергій Градов. Вітаю вас. Вихідні не обійшлися без надзвичайних подій.
У самому серці Одеси на Дерибасівській горів житловий будинок. Як повідомили у Головному управлінні ДСНС України в Одеській області, вранці 27 квітня у будівлі в історичному центрі спалахнула масштабна пожежа. Спочатку загорілося домашнє майно в квартирі, але полум'я поширилося на міжповерхові перекриття та стіни. Підрозділи працювали за підвищеним номером виклику. Вогнеборцям знадобилося майже 2 години для локалізації пожежі. По обіді полум'я було вже ліквідовано, однак протягом декількох годин продовжувалися роботи з розбирання та проливки дерев'яних конструкцій. На щастя, загиблих та постраждалих немає. Причина пожежі, збитки та деталі наразі встановлюються. Від ДСНС було залучено 13 одиниць техніки та 50 рятувальників.
В рамках Європейського тижня імунізації один з міських центрів первинної медико-санітарної допомоги організував масштабний захід вакцинації, на якому усі охочі могли здати кров, аби перевірити рівень глюкози та зробити інші базові обстеження. А у батьків була можливість щепити від вірусу папілому людини своїх дітей.
Вакцинація від вірусу папіломи людини не входить в національний календар профілактичних щеплень, проте є необхідною, оскільки може запобігти понад 90% ракових захворювань, пов'язаних з вірусом. Так, в рамках заходу стартувала друга хвиля програми з вакцинації підлітків від вірусу папіломи людини в Одесі.
Вірус папіломи людини – це група вірусів, яка передається переважно статевим шляхом та уражує шкіру та слизові оболонки. Деякі типи вірусів можуть викликати онкологічні захворювання, такі як рак шийки матки, рак вульви, рак ануса або рак слизових оболонок. Щеплення само проходить в два етапи. Ми робимо дівчаткам або хлопчикам з 9 до 14 років і робимо першу вакцинацію і через півроку другу вакцинацію.
Зробити щеплення від ВПЛ своїм дітям прийшло багато охочих батьків.
Мы всегда вакцинируемся, я, муж, и считаем, что это необходимо и для нашей дочки. Поэтому мы воспользовались этой уникальной возможностью вакцинироваться от вируса папилломы. Такую вакцину редко есть возможность получить.
Отримати більш детальну інформацію про доступні види щеплень та рекомендації щодо їх виконання можна, звернувшись до свого сімейного лікаря.
Ми ще раз нагадуємо про важливість, необхідність вакцинації, тому що попередження, воно завжди безпечне, воно більш ефективне і воно є безкоштовним. І сьогодні ми тут розповідаємо про наш центр, про центр первинної медико-санітарної допомоги номер 3. Ми кажемо, що кожен одесит, який підписав з нами декларацію, має право отримати безкоштовно певний перелік послуг, в тому числі і вакцинація за календарем щеплення.
Дуже важливо своєчасно робити скринінги, слідкувати за своїм здоров'ям треба заздалегідь, а не коли вже біда стучиться у двері.
Одеса – одне з небагатьох міст, в якому діє безкоштовна програма з вакцинації підлітків від вірусу папіломи людини. Так, в першу і другу хвилю вакцину отримали вже більше 1500 дітей.
Одесити з нетерпінням чекають відкриття пляжного сезону, але екологи попереджають, небезпечні речовини, які потрапили туди після підриву Каховської ГЕС, нікуди не поділися і можуть стати проблемою. Про це, а також про перспективи сільського господарства на Херсонщині в ефірі телеканалу «Град» розповіла еколог.
Глобальне потепління робить наш світ все більш контрастним та непередбаченим, пояснює еколог Катерина Васютинська. Навіть найближчого часу нас чекає чимало погодних сюрпризів.
Це будуть просто різкі, непрогнозовані зміни. Сьогодні тепло, завтра холодно. Зміна температур за тиждень може там на 20 градусів сягати. Якийсь контрастний клімат, якісь непритаманні течії, непритаманні повітряні ось всі ті маси, які до нас.
Контраст, як у істерички такий. З одного боку, на екологію України впливають глобальні процеси, а з іншого її руйнує війна. Трагедія Каховської ГЕС, яку ворог підірвав майже рік тому, реальний приклад, говорить фахівець. Навіть через рік її наслідки можуть вплинути на стан води на узбережжі Одеси.
Ось всі ці великі залишки, вони не розкладаються в бентосному, на дні моря. Це не ґрунт, де є ґрунтові бактерії, які там ням-ням-ням-ням.
І все.
Да. А це дно моря, де всі процеси розкладання, ну, навпаки, вони сповільнені. І там все, що до нас прийшло і осіло на дно, ось воно там і буде зберігатися, і кожним штормом воно має змогу виноситися на поверхню.
Але у будь-якій ситуації є інша сторона. Руйнування Каховської ГЕС привело до того, що природа в регіоні повернулась до свого унікального первозданного стану. І зберегти цей природний ландшафт, на думку екологів, сьогодні цінніше, ніж відбудовувати нову ГЕС.
Я просто, як всі такі Природні екологи дуже сподіваюся, що залишать ось цей оазис, ось цю унікальну природну частину, яка дасть змогу відновити саме дику природу. І ось вона там буде залишатися і буде постачати кисень, бо там будуть унікальні водно-болотні угіддя.
Сьогодні природа жаліє Україну, допомагає їй, але й вона потребує нашої турботи.
Новий пакет військової допомоги Україні від США може кардинально змінити ситуацію на фронтах, вважає військовий оглядач Олександр Коваленко. Як можуть далі розвиватися події і чи чекати одеситам на початку травня масованих ворожих ударів, дивіться в підсумковій програмі про головне у неділю.
Початок травня для Одеси дійсно може бути загрозливим, вважає експерт, бо ворог підступний і любить сакральні дати.
Для росіян 2 травня це дійсно є такою також фетіш-датою, так само як і 9 травня, так само як день народження Путіна і інші їх фетіш-дати, на які вони готують якісь терористичні дії, пов'язані з терором цивільного населення. Тому вони на це 2 травня безумовно відреагують. Тим більше, що зараз для них розпочинається не найкраща така фаза війни, коли Україна починає отримувати відповідний боєкомплект.
Експерт закликає жителів бути обережними, реагувати на сигнали тривоги. Більш того, останній час росіяни змінили тактику обстрілів. Вони задіюють техніку подвійних ракетних ударів, через яку жертв стає більше, пояснює Олександр Коваленко.
В даному випадку вони роблять більш такі тривалі паузи, декілька хвилин до 10-15 хвилин, тобто дають можливість, щоб приїхали відповідні служби, щоб почались рятувальні заходи, допомога потерпілим і так далі, а потім наносять другий удар, щоб було більше жертв, щоб було більше ось цього ефекту терору, морально-психологічного тиску, щоб створювати ці панічні настрої в суспільстві.
Але після того, як в Україну почне приходити нова зброя США в рамках прийнятого пакету допомоги, ситуація на фронтах може суттєво змінитися, впевнений експерт.
Після забезпечення усієї лінії оборони відповідною компонентою, я не виключаю початок формування резервів та штатної комплектації нових підрозділів для підготовки контрнаступальних дій. Але це відбудеться не дуже швидко, це не треба очікувати, що буде вже відбуватися через місяць, через 2 місяці.
Детальніше про нову зброю та про те, які військові події можуть на нас чекати найближчого часу, дивіться в підсумковій програмі «Про головне» у неділю.
Наприкінці тижня ще одна подія привернула нашу увагу.
В Одесі звичайний вечір.
Вчергове лунає сигнал повітряної тривоги. Останнє приготування до бою та походу, і корабель стрімко вирушає в море від причальної стінки. За мить яскраві вогні південної Пальміри вже мерехтять вдалині. Очі сигнальника на ходовому містку пильно вдивляються в нічне небо, аби запримітити ворожий безпілотник. Візирник, який керує артилерійською установкою, доповідає, що готовий до бою. Командир корабля отримує координати та напрямок цілі, швидко приймає рішення щодо подальших маневрів та вогневого ураження. Штурман тим часом прокладає безпечний маршрут.
Корабель регулярно бере участь у відбитті ворожих атак з повітряного напряму. На відчуття, на думки часу багато немає. Йде в першу чергу відпрацювання, щоб на всі 100%.
Робота кипить як на командному пункті, так і в машинному відділенні корабля. Шахед виявлено, та спостерігати ціль візуально у темряві ночі дуже важко, а тим паче поцілити по маневруючій мішені. Це колективна праця, в якій беруть участь кілька мобільних вогневих точок Сил оборони в морі, на суходолі, а за можливості залучається авіація.
Навчання екіпажу на високому рівні, злагодженість на максимальному, я б сказав. Тренування проводяться щоденно, готовий до відбиття нападу противника щохвилинно.
Вони першими зустрічають ворожі дрони далеко від міста, першими стикаються з наслідками падіння уламків збитого безпілотника.
При збитті ворожого БПЛА типу «Шахід» уламки падали на корабель, і дуже було страшно за хлопців, які стояли на верхній палубі по БГ-1, ну, за кулеметами. Був присутній при цьому, коли було збиття, але збивав мій колега, я подавав цинки з боєприпасами.
На борту прикордонного корабля тепер зображена відмітка, яка є результатом успішної роботи екіпажу.
Міський сад у суботу перетворився у справжню бібліотеку просто неба. Дорослі та діти прийшли ознайомитися з новинками книжного світу. А представники бібліотек, у свою чергу, навідались, аби поспілкуватися із читачами у незвичному форматі на свіжому повітрі.
Письменники, бібліотекарі, герої улюблених книжок, читачі різних поколінь і навіть змія та ящір. Здавалося б, одесити та гості міста прийшли на фестиваль «Букфест», щоб познайомитися з літературними новинками. І опинилися одночасно в бібліотеці, на книжковій ярмарці, в зоопарку і в творчій майстерні. Тут навіть можна було приміряти на себе крила птаха Фенікса.
Я завжди вважав, що всі люди, і діти, і дорослі, повинні ходити в бібліотеки і взагалі Дуже потрібно багато читати книжок. І не просто читати десь на смартфоні, а треба, щоб була в руках жива книга, бо це такий ритуал, це коли шурудять так сторінки, цей запах папіру, все це наповнює емоційно людину, і ту інформацію, яку ми отримуємо через книги, вона робить нас людьми, робить нас культурними людьми.
Це свято книги стало вже традиційним. Його проводять наприкінці квітня. В цьому році воно перш за все для юних читачів.
Сьогодні тут представлені всі 20 бібліотек дитячих, які є в нашому місті, які розташовані по всім районам нашого міста. Ми тут представляємо свою роботу, свої нові книги, які в нас в цьому році, в цьому і в 23-му ми отримали дуже багато нових книжок, українських, яскравих, сучасних. Просто для дітей це, ну, я не знаю, <laughs> рай для очей та для любителів читання це дуже-дуже класні книжки.
Ну а самі юні гості свята в захваті від яскравих обкладинок, майстер-класів та ігор. З задоволенням розповідають про свої улюблені книжки.
Я читал книжку про драконов. Там как мальчик научился летать на драконов, приручил дракона. Он с ним веселился, а до того, как он встретил дракона, представлял их предметами, деревьями, книгами, таком всем.
Я люблю читати книжки.
А які саме книжки, які про кого?
Про Тома Сойера. Я люблю читати книжки 36,6 котів. Читаю вдома.
А як ти думаєш, для чого люди повинні читати книжки?
Щоб бути більш образованими і більше знати о зовнішньому мірі.
Сьогодні бібліотеки не просто зали для видачі або читання книжок. Це своєрідні центри дозвілля, сучасний соціальний простір, де юні читачі отримують знання через ігри, майстер-класи, творчі зустрічі. Особливу увагу приділяють дітям, які приїхали під час війни з інших регіонів. І саме в бібліотеках вони можуть знайти нових друзів, розвивати таланти.
Проводимо багато майстер-класів, де навчаємо дітей, ну, якимось цікавинкам, ліпимо, малюємо, щось з паперу робимо, з бісеру. Ну, тобто багато-багато в кожній бібліотеці є свої майстер-класи, які розвивають уяву, розвивають фантазію, розвивають дитячу творчість.
Букфест – це територія добра та творчості. Через спілкування з тваринами діти зацікавлюються книжками про таємниці природи. Коли малюють чи створюють фігурки з глини, в них зростає прагнення до творчості. В цьому році Букфест присвячений дитячим книжкам, а в наступному році з літературними новинками зможуть познайомитися дорослі читачі.
Наче квіточка, що пливуть мої Як та річечка, що душа моя співає, мов сопілочка, а я просто українка, україночка, а я просто українка, україночка.
Внутрішній вічний зв'язок речей став темою виставки відомої одеської мисткині Галини Лекарєвої Нікітіної. «Час натхнення» – таку назву має її експозиція, що розмістилася в Міжнародному культурному центрі «Юніон». Представлені полотна також ілюструють зв'язок творчих етапів самої художниці, яка більше 50 років працює у живописі.
Галина Лекарєва Нікітіна – художник півдня, оспівувач його краси. У центрі «Юніон» відкрилася її персональна виставка, що носить назву «Час натхнення». У дитинстві, займаючись музикою, одного разу Галина побачила митця на пленері. Вирішила спробувати малювати разом із ним і вдалося. Потім було навчання в художній школі, освіта в Академії мистецтв, педагогічна діяльність в Одеському художньому училищі імені Грекова і різностороння творча праця.
Я хотела показать влияние времени на человека, потому что мы живем в очень интересное, необычное время, которое я поняла в 90-е годы еще, что мы живем на сломе лет, на сломе тысячелетий, на сломе веков. И это влияет на наше восприятие, а художник всегда интуитивно чувствует, что происходит.
Колись свій стиль сама Галина Вікторівна назвала метафізичний реалізм. У ньому великий діапазон творчих шукань мисткині – від традицій класичного мистецтва до постмодернізму.
Особливо вразила різноманітність її творчості, адже тут абсолютно різні роботи, можна сказати, що це ретроспектива її творчості. Тут і пленерний живопис, тут і великі композиційні твори. Вона організаторка багатьох мистецьких пленерів та конкурсів, у тому числі для дітей, для наших наймолодших митців.
Винятково важливою для авторки є тема духовності. Нею створено цикл робіт з християнської тематики, турбота про молоде покоління і увага до біблійних основ переплелися в проєктах з дитячої творчості, які вже більше 25 років проходять при Свято-Архангело-Михайлівському Одеському жіночому монастирі. Галина Лекарєва-Нікітіна завжди серед організаторів заходу. На відкритті настоятелька обителі ігуменя Серафима разом з представниками Ради миру привітала мисткиню з відкриттям великої персональної виставки. Картини з експозиції належать до різних етапів творчого пошуку Лекарєвої Нікітіної, і відвідувачі зосереджуються на тих, що найбільше співзвучні їх власному стану.
Здесь изображена женщина, характер этой женщины достаточно печальный, на мой взгляд, какой-то такой задумчивый очень.
Тяжело смотреть на руины замка Курисов. Дело в том, что вот для меня, я закончила строительный институт, и поэтому как бы сооружения, которые представляют интерес с точки зрения истории, архитектуры, культуры, Я всегда очень болезненно переживаю те факты, когда эти здания рушатся.
Галина Вікторівна є автором міжнародного екологічного проєкту «Арт-туризм», який активно розпочався у кінці минулого століття і об'єднав зусилля митців, а також вчених, екологів і краєзнавців з метою створити мальовничний літопис Одещини.
Очень многие из объектов, которые писала группа художников, сегодня уже разрушены. Вот я имею в виду Змеиный. Хотелось передать вот это именно ощущение страха, радости, эмоций через архитектуру, через краски, через цвет, через состояние.
Рух через реалістичний і пейзажний періоди, потім крізь мариністичний живопис і глибинний зв'язок людини з навколишньою природою. Так уже більше півстоліття триває час натхнення Галини Лекарєвої-Нікітіної. На виставку «Час натхнення» в ці весняні дні запрошує Міжнародний культурний центр «Юніон».
На цьому випуск завершено. В студії був Сергій Градов. До скорої зустрічі в ефірі.